І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Smile Forever на LEFH18B2, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас бачимо, що саме такі артилерії десь 5-6 рівня, вони дуже чудово себе показують саме на карті Ласвілль. <laughs> Та нещодавно теж бачили на артилерії тут бій. І на лівші ми бачили тут крутезний бій, де дуже багато демеджа настріляв. Ну. Отже, так як я казав в попередньому відео, де тут грав теж артилерист, що на 10-х рівнях, коли ти тут потрапляєш на карту Ласвілль, то не дуже себе чудово відчуваєш, <laughs> так, на артилерії, а ось на таких п'ятих-шостих рівнях дуже чудово. Так, і став, бачимо, загніздився в таку імбо позішн, там дерево поваляв, отже, створив собі імбокущик і будемо настрілювати, нас вже не пересвітять. Я думаю, що ми тут ще й контрбатарейну боротьбу побачимо, бо бачимо, там теж у них лівша, бачимо, накидує, накидує. Ну, це у нас що? Це у нас імбіще по тому, що дуже швидка перезарядка, ну, як з кулемета просто перезаряджається та накидує свої чемоданчики, так? І пробивання броні на п'ятому рівні 53 мм, це дуже чудово, так? Якщо вилітає альфа, то десь 400 було б чудово побачити, так? Скільки вже в нас вилітало? Десь саме більше 150 поки що вилітало. Є ще камуляки, бачимо, ще два камуляка є. Є, ну, таке ще, напевне, задоволення цими камуляками стріляти, ще треба влучити. Що у нас по бою? Ну, багато бачимо тяжів, стоїть у нас по ущілині. На інший фланг, на місто поїхали. Там бачимо тяж та СТшка, поїхав Т-67, ззаді їх прикриває Вольверін. Ну, в принципі, все чудово. Лише в мене яка може бути претензія по цій перекатці, що у нас по центру там біля води ніхто не стоїть. Це може бути проблема, там бачимо вже і маякують, що можуть там стояти там та нахлопушувати. І щоб вони не виїхали нам, так скажемо, в тил, тому що вже втікти артилерія, хоч і дуже імбічницька по настрілу, але вона дуже повільно пересувається. Так? Сушка наша, дивіться, артилерія Су-8 поїхала, все ж таки стала туди на всяк випадок прикрити центр. Не можуть поки що тут наші пройти, бачимо, вже відступає Шкода та Т-34 Е, так.
Ну, я думав, що вона відступають, а вони щось там просто змінили трішки позиції. Я думав, що вони поїдуть там в місті допоможуть, бо там незрозуміло ще, що в місті. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже наш герой настріляв 741 деміджа. Ну так, у нас бачимо, альфа вилітала 152, поки що саме найбільше. 42, там 40 ТП вилетіло, це не дуже багато поки що. Так, і треба вже, напевно, дивитися по трасерам, де їхня артилерія стоїть. Ну там наші начебто місто проходять потихеньку. Там би якби ще... Не проходять все ж таки. Ну ще нічого не зрозуміло, якщо там приєднається до них Т-67 до тяжика, то я думаю, що там Тигр, по-моєму, так грає. Так, Тигр 131. То, в принципі, повинні вони продавити і вже брати в оточення базу суперників. Вони всі, я так розумію, забилися біля своєї бази. Там тільки два танки в місті. По центру все ж таки не зрозуміло, там хтось поїхав чи ні. Якби наша там навіть Шкода поїхала по центру, зараз би підсвітила. А тигру там потрібна допомога. Ну, ми не даємо тут по ущілині проїхати, відпили, вони розуміють, що вони не пройдуть. Ні, все ж таки не зрозуміло, дивіться, знову попер. Знову хоче спробувати. Ну, спробуй. <laughs> Там наш КВ-1 так чудово зашкірився, але його, бачимо, прострілюють. А ну, 40 ТП ми тоді 50 з копійками, так? А, 96 ми з нього вибили. А ну звідки зараз 100. Ну, вже бачимо. Поліпшується у нас демідж, так, з кожним пострілом. Чудовий постріл. Два вороги знищено. Не проходять все-таки місто, бачите? Там Т-67 він стояв, стояв і все ж таки наважився допомогти. Опа, контрбатарейна боротьба пішла. Обережно. Ми тебе запомнили, теж лівша. Ми тебе запам'ятали. Все ж таки, бачимо, не витримала наша СУ-8, так, артилерія поїхала по центру. Ніхто не хоче чомусь по центру поїхати. 8-6 нашу користь. Зараз, я думаю, що вже будуть брати оточення. Вже там на К-лінію будуть виїжджати наші сокомандовці. А ці шкіряться. Тут теж їм кустіще такі.
Сушка приїхала. Ну, сушка. Ну, сушка, вона в лобі, в принципі, броньована. 6 хп залишився. А ну, ще вогонь. Він там, по-моєму, так і стоїть. Чудово. Лендом. Три вороги знищено. Буде боєць чи ні? Бо вже і танків там небагато залишили, вони всі там зашкірились. Ще одна сушка проїхала. Що ж таке? Вони очі повипучували на сушку. Чекаємо зараз, поки лінії проїдуть. Там М6 стоїть, щоб... Опа, бачили трасер. Там М6 стоїть, щоб його підсвітити. Промацуємо тут ми. Де ж їхня... А, і в них там ще ПТХ десь стоїть, так? Так, Вольверін нарешті. Вольверейн нарешті попер вперед. Ну так, не поспішаючи, навіщо поспішати? Все ж чудово, в принципі, по бою поки що. Промацуємо, промацуємо. Ось у нас контрбатарейна боротьба така йде. От мені подобається, артилерист поїхав. <laughs> Підсвітилась Кікермакс. А ну, в очікуванні хочеться бійця отримати в цьому бою. Вже 1500 настріляв. Давайте цього Дікермакса прихлопушимо. Влучання? А, не влучання. Тут я так розумію, що розкид радіус ураження. А, ну 2 метри. І все, вже виїжджать, дивіться, артилерія наша приїхала. Красунчик просто, зразу ж подобайка. <laughs> Чудовий постріл, все ж таки отримав бійця. <laughs> А це був чудовий. Промацував, промацував, все ж таки влучив. А ну ще влюб. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.